Всім добрий, добрий день. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня. Я ходила купити курочку, а заразом купила ще й печіночку. Так, курочка в мене бройлерна, дуже гарна, дуже гарна, два кіло, фермерська, бройлерна. Е, кіло коштує дев'яносто дев'ять гривень. Тут у мене два кілограма, і вона заважила в мене на двісті одну гривню. два нуль вісімнадцять. Дуже гарна. Це в М'ясолюбі. Я була в М'ясолюбі в магазині. Дуже гарно оце у них м'ясо. Не знаю, хто у них постачальник, але дуже гарні кури, бо я сама їх вирощувала багато років і знаю, який смак м'яса до... потрібен бути. То це добре кури. Так, також я ще купила телячу печіночку. Коштує дев'яносто гривень кіло. Кіло двісті шістдесят на сто тринадцять гривень. Я на три рази поріжу, і вистачить мені на цілий місяць. Так, і також ще купила, довго я дивилась на цей сальтісон. Це робить М'ясолюб, мабуть, сам, не знаю. Вони в таких великих ковбочках, а я взяла невеликий кусочок. І за такий кусочок я заплатила тридцять дві гривні. Тут його двісті шістнадцять грамів. Коштує сто п'ятдесят гривень кіло. Ну, я вже покуштувала, вже не дуже смачний, дуже смачний. Так, це в мене був м'ясо, м'ясолюб. Там поруч є у нас базарчик такий овочевий. І я купила огірочки. Огірочки свіженькі, такі класненькі. Огірочки коштують двадцять гривень кілограм. І томати дуже смачні. В мене ще є з того разу, але я купила, бо мені сподобався. І в них вже трішечки залишалося. І я купила ось тільки три штучки, бо ті м'якуваті були, бо в мене є. Зразу не з'їмо, а ще буде на потом. Надалі. І купила ще жіночка зелень продавала. І я купила ось такий пучечок кріпу за двадцять гривень. Томати по п'ятдесят п'ять гривень кіло. Я, я не пам'ятаю, скільки тут у мене. Ну, ці по двадцять гривень, ці по п'ятдесят п'ять.
Так, далі пішла я ще в магазин Траш. Мій любимий, улюблений Траш, в, ком, в, в, в котрому кожен день знижки. Кожен день. На те чи на друге. Я купила ось таку сметану Молокія. Е, заплатила я за сметану двадцять одна гривня двадцять п'ять копійок. Тут її триста сімдесят грамів. Ну, вона коштувала сорок дві гривні за пів ціни. Так, далі я купила ще ось такий Галичина йогурт. Дуже смачний. Я його сьогодні і з'їм, сьогодні та на завтра, на дві, на два рази я ділю. Тут двісті шістдесят грамів. Я за нього заплатила чотирнадцять сімдесят п'ять. І ще я купила ось такий соус сацебелі. Теж була знижка на нього. І заплатила я, це в Траші, і заплатила я за нього, ну, двадцять три гривні. Так, тут я, в мене чек на п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут в мене де м'ясо, тут в мене чек на триста, на триста сорок сім дев'яносто п'ять, ну, триста сорок вісім гривень. Це кусочок сальтісона, курка двісті гривень і сто тринадцять, тут в мене триста сорок вісім. Так, і зайшла я ще е, в А Т Б. В А Т Б я купила тільки булочки сендвіч і паприку. Заплатила я двадцять сім тридцять. Паприка одинадцять дев'яносто і дві булочки по сім сімдесят. І ще зайшла, нема в мене чека, зайшла ще е, в Петриківку. Ну, дуже дороговатий, звісно, магазин. Але я зайшла і купила, бо були по знижці філейні отакі сосисочки. І сьогодні вони коштували недорого, сто двадцять дев'ять гривень кіло. Я купила пів кіла, але мені поклали шістсот п'ятдесят вісім грамів. Я думаю, що такий чек? Більше, як на що я розраховувала. Ну, так буває. Ну, положили, поклали та й поклали. І сир здоров'я. Сир здоров'я. Тут його двісті грамів, двісті шістнадцять грамів, коштує кіло сто дев'яносто гривень. сто дев'яносто гривень. Оце за все, за сосиски і за сир я заплатила сто двадцять вісім гривень. Ну, немало. Так, якщо тут це десь п'ятдесят гривень, в районі п'ятдесяти гривень коштує п'ятдесят, ні, менше, сорок п'ять. В районі сорока п'яти гривень. І тут.
Сосиски. Ну тут багатенько сосисок, не знаю, чи прийдеться морозити їх, чи що з ними робити. Ну, собачки вже кинула парочку. Вже собачка моя з'їла. Ось такі покупочки в мене сьогодні були. Бажаю всім цікавих та вигідних покупок. Хай вам щастить, любі друзі, хай буде у вас мирне небо над головою, здоров'я вам бажаю і всього самого-самого найкращого. Велике дякую, що заходите на мій канал, дивитесь, підтримуєте мене лайками. Мені дуже приємно, пишете коментарі. Дуже приємне спілкування з вами. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Підписуйтесь, кому цікаво, які ціни в місті Запоріжжі і що я купляю. Всім до побачення. Пока-пока.